Дроном на оптоволокні на українських військових біля Куп'янська. Вчасна реакція водія врятувала життя.
Дивись! Що там, пацани?
Пацани, як? Як? Это що було?
Это було типа что-то F P V-шки непонятно типа.
Це був этот.
Оптоволокно?
Да. Я знизу побачив.
Використовують так зване перемир'я, щоб розчистити собі прохід через річку. Бійці шістдесят шостої бригади оприлюднили кадри, як ворог намагається відтягнути раніше підбиту інженерну техніку. Цей комплекс військовослужбовці бригади знищили дев'ятого квітня. Його залишки перекрили проїзд через річку Чорний Жеребець. Це завадило окупантам проводити штурми за допомогою бронетехніки. Сьогодні ворог спробував розчистити переправу. Задіяли понад десять піхотинців і спеціалізовану машину. Вогонь ворог не вів, тому і сили оборони лише спостерігали. Це приклад, як окупанти використовують оголошене Путіним так зване перемир'я, зазначили аналітики Deep State. Наголошують, тиші окупанти дотримуються на тих ділянках, де розуміють, що їм потрібно перегрупуватися і підготуватися до нових атак. Російські провокації упритул до повітряного простору НАТО двічі за сорок вісім годин. Одну здійснив російський розвідувальний літак, який кружляв над Балтійським морем. У відповідь піднялися у небо британські винищувачі королівських В П С. Вони злітали з авіабази Мальборк у Польщі. Не минуло і двох діб, ще пара британських винищувачів була змушена відреагувати на невідомий літак, який злетів із Калінінграда. Це російський анклав між Польщею та Литвою. Для королівських військово-повітряних сил це була перша участь у новій місії НАТО, яка має посилити захист європейського неба. п'ятдесят протестів, п'ятдесят штатів, один рух. У Сполучених Штатах відбулися масштабні протести проти діяльності Дональда Трампа. Найперше проти тарифної політики, а також діяльності Департаменту ефективності уряду ДОЖ. Його очолює Ілон Маск, і за час роботи він уже звільнив із посад понад двісті тисяч держслужбовців. Це неправильна і згубна політика, вважають учасники акції. І ще одне їхнє гасло – ані королі, ані олігархи не повинні одноосібно керувати державою. За даними поліції, усі протести відбулися мирно. Одні із наймасовіших пройшли у Нью-Йорку, Вашингтоні, Бостоні та Чикаго.
It's obvious we have an oligarch pig in the White House that's doing Putin's plan for America.
Очевидно, що в Білому домі сидить свиня-олігарх, який виконує план Путіна для Америки. І ми, народ, не будемо цього терпіти.
And we, the people, will not stand for it.
Це основна причина, чому ми тут. Ми не дозволимо меншості свиней-олігархів керувати нашою країною.
That's basically uh, the reason why we're out here. We're not going to have a minority of oligarch pigs taking over our country.
Ця країна для демократії і для нас, людей, і ми не потерпимо, щоб меншість прийшла до влади і позбавила нас свободи.
This country is for democracy and for we the people. We will not stand to have a minority.
Це все, що я можу сказати на даний момент.
Я відчував себе таким безсилим, таким безпорадним протягом деякого часу, а під час участі у протесті я почуваю себе добре.
I hope so. The, the only thing that I can say is I felt so powerless, so helpless for some time now. And um, this really kind of makes me feel good.
У повітрі відчувається струм, електрика, це захоплює, я відчуваю себе сильнішим.
And there's, there's like an electricity in the air that I personally not experienced before.
Ведуть відлік за різними календарями, але цьогоріч дата Великодня спільна. Воскресіння Христове усі християни.